Мої фотографії.
Все, давайте ви потім вийдете і поспілкуєтесь.
І він мене поцілував за це.
Він вас впізнав також?
Я йому навіть фотку показав.
Він не чув, що я його кличу. Коли я покликала його за іменем, тільки тоді він обернувся і впізнав.
Змінився
Дуже змінився.
Дуже сильно.
Я в лапоті от одна дівчина.
Азовсталі він вийшов, у нього був Оленівка, Таганрог.
Я тут, кстати, познакомилась с девушкой.
Я так вже, чесно кажучи, більше не пам'ятаю.
И Ира, и ей семь лет.
Потім Іжевськ і... Ой, потім Кам'янець-Шахтинський, потім Іжевськ був.
Брату шесть, а
А останній раз, коли ви його бачили?
Оце з Іжевська.
Сонечко, ти тата впізнала?
ні.
Останній раз двадцять четвертого
Не впізнала?
Ні.
А вже коли обі...
лютого
обняла?
Обняла, впізнала только.
о п'ятій ранку він йшов на, на роботу і більше не повернувся.
Ну, просто меня Галя быстро схватила.
Молодшій дитині було шість місяців, а старшій п'яти років ще не було. Зараз дитина без нього пішла в школу, вже в третьому класі навчається, а молодший вже чотири роки. І це більше всього і б'є на психіку.